Добрий день, дорогі друзі, компанія МОТТОР. Сьогодні у нас в відеоогляді Kentavr 244S. Це моделечки 23-го року з редукторним мостом. Трьохциліндровий UD-шний двигун, тобто такий самий, як на Юта 244 стоїть. Це модель S, означає, що тут стоїть базова резина, тобто 9,5 на 24, кліренс 30 см, редукторний передній міст з гідропідсилювачем керма. Гідропідсилювач тут працює від окремого насосу, от бачимо, один насос на трьохточку качає, один насос на гідропідсилювач. Коробка тут 4 плюс 1, чотирьохступенчата, повишені, понижені передачі, куліса автомобільного типу. Ще в цих моделях встановлені окремі датчики, тобто не цільна електронна панель, а датчики окремі. Це і плюс, і мінус. Плюс того, що датчики окремі коштують набагато дешевше, ніж замінити панель. І мінус це те, що вони не так гарно влагозахищені, тобто прямо зі шланги полювати от сюди не треба, бо тут по факту вони зажаті без прокладок, без кілець, щоб вам просто не погоріло воно. Так, тут у нас, в принципі, все електростартер, тобто все розписано, пуск, старт і так далі. Є свіча накалу, є ручний газ по трьохточці. Трьохточка стандартна, Т-образна, з дополнительними тяжиками, тобто з додатковими. Є гідровиходи, є отака розпорочка, щоб у вас крила не бовталися і все таке інше. Тобто все, в принципі, в зборі, все як і було в моделях 22-го року, є грузи 35, на там 40 кг, 40 кг йдуть грузи. Спереду тут, якщо не помиляюсь, по 11 кг 4 штуки, це 44 кг у нас іде. Капоти такі, як були старі, такі і лишились, в принципі, вони досить непогані. Відкидаються вони наперед, тобто отут знімаєте за застібки і відкидуєте наперед капот. В цих моделях ще не встановлено підйом, як на великих тракторах, тобто тут відкидується ще назад. Це, в принципі, непогано, нічого про це поганого сказати не можу. Так, по кольорах. По кольорах її прийшли сині, червоні, зелені. Потужність трактора 24 кінські сили, 17,6 кВт. Потужності видає, декомпресія встановлена, є освітлення ближнє-дальнє, задній фонарь, поворотники і аварійна сигналізація, якщо вона вам колись буде потрібна. Так, зіп в комплекті йде. В зіпі там іде автомобільна розетка, быстросъёмы на гідровиходи і там базовий набор типу отвертки, І таке інше для того, щоб можна було щось поробити з трактором. Отут розташована отака от штука. Ну, чесно кажучи, я б її не користувався. Такий досить, досить тоненький метал і, в принципі, чисто там отвертки похранити, якусь документацію, там гарантійний талон покласти. Нічого такого особливого я б туди не клав. Крила досить такі потужні, тобто видно, що в принципі розпорки працюють, нічого не згибається, не відгибається. По товщині, в принципі, нормальний, тобто якщо десь за ветку зацепитесь, то не оставите крило. Передні крила так само йдуть в комплекті, їх встановлюєте вже по факту. Ми їх не встановлюємо, бо вони можуть пошкодитись, коли обв'язують трактор. Отут ремішки накидують, щоб його прив'язати, щоб він не бултихався, поки він доїде до вас. І бувало таке, що просто згинало крило ременем або ще щось чимось. Тому ми просто їх в комплекті кладемо і ви їх прикручуєте по факту. Ціна на такий трактор 6150 доларів. Якщо замовляєте і підписані на наш канал, ми вам зробимо знижечку. Привеземо вам за 6100 доларів. Доставка по всій Україні безкоштовна, без передоплати. Гарантія на кентаври йде 2 роки офіційна, тобто можете звертатись. Якщо якісь нюанси там по двигуну, по коробці, по електроніці, це все хлопці вирішують, або висилають запчастини, або виїжджає бригада. Ну там не бригада, майстер виїжджає, допомагає, ремонтує і так далі. Для замовлення набирайте номер, який бачите на екрані. Ну, на цьому все, друзі. Пока-пока, все буде Україна.